And the clouds roll by.
Привіт! Я куратор групи ОАБ-11 факультету обліку і аудиту Черешнюк Оксана Михайлівна. Для мене це перший досвід бути куратором першокурсників, тому з нетерпінням чекаю знайомства із вами. Давайте познайомимося.
Літо любило нас, всюди чувся легкий джаз, а вечорами хаос. Пробували, що могли, ми ж такі молоді. Час робити помилки.
Біля джерела.
Танцювали всю ніч, пліч о пліч. Зустрічали світанки, випадкові коханці, любов на одну мить. А ми не зупинялись, просто не могли, бо ми ніколи вже не будемо такі. Любили, кохали, довели, що вже ніколи ми не будемо такі. Такі молоді, такі молоді, такі молоді. Такі молоді, такі молоді, такі молоді. Плутали ночі дні, кожен день вихідний, щасливі хоч і на нулі, на нулі. Знали всіх, знали все, і було байдуже вже, куди вечір занесе. Танцювали всю ніч, пліч о пліч. І вже музика, світло, та непомітно, час пролетів мить. А ми не зупинялись, просто не могли, бо ми ніколи вже не будемо такі. Любили, кохали, довели, що вже ніколи ми не будемо такі. Такі молоді, такі молоді, такі молоді. Такі молоді, такі молоді, такі молоді.
Добрий день, ТНЕУ! З вами група ОАБ-11, факультет обліку та аудиту. І сьогодні ми хочемо вам подарувати неймовірний настрій. Тому зараз для вас наша авторська пісня «Ми студенти».
Прийшли ми поодинці шлях широкий, позаду школа в нас із ТНЕУ. Йдем вперед ми крок за кроком, до мрій, до успіху, до перемог. Тепер студенти ми завзяті, на пари ходим, як на свято, і рідним ТНЕУ став для нас в Тернополі учитись клас, хоч із куточків різних України приїхали навчатись на ФОА. Із Кам'янця, із Рівна, із Волині, та разом дружна ми одна сім'я. Ми не дарма обрали цю дорогу, жаліти ми не будем ні на мить. Покращимо життя свого народу, і у Європі прапор наш замайорить. Тепер студенти ми завзяті, на пари ходим, як на свято, і рідним ТНЕУ став для нас в Тернополі учитись клас.
Ми раді бути на цій легендарній сцені, і ми продовжуємо демонструвати наші таланти.
I was walking for some time when I came across this sign saying, "Who are you and where are you from? We don't like when visitors come. No trespassing, that's what it said.
Give it to me, I'm worth it. Baby, I'm worth it. I'm worth it. Give it to me, I'm worth it. Give it to me, I'm
I'm just busy dancing.
Дякуємо вам!